На сьогоднішній день окружний суд в нормальному стані знаходиться, хоча були спроби викрасти справу з цього суду, з приміщення, ну але врешті, я так розумію, що все завершилося нормально. Тобто процес іде в межах кодексу, а не в межах команд якихось.
Сьогодні ситуація відбулася таким чином, що я підійшов, поспілкувався з народними депутатами, спросив їхню думку, їхні ну, подальші дії. Це безглуздя повинно чимось закінчитись. Ну, знайшли порозуміння, ну що тут зараз робити? Субота, неробочий день, практично нема жодного працівника суду.